Амбітні плани до кінця червня Укравтодор обіцяє побороти всю ямковість на автошляхах держави. Про це нині міністрів на засіданні уряду переконував головний дорожник країни Євген Прусенко. Мовляв, відомство робить для цього усе можливе. А робота у дорожників клеїться, бо ям цього року вдвічі більше, ніж у минулому.
На сьогодні з початку року всього зафіксовано п'ять і два десятих мільйона квадратних метрів ямковості. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Зараз ліквідовано в процесі ремонту чотири і два десятих мільйона квадратних метрів, але ще в деяких областях на дорогах державного значення. Робиться все можливе, щоб завершити ці роботи до кінця червня.
А тут ще тридцятиградусна спека. Під палючим сонцем бітум деформується і на дорожньому полотні з'являються колії, сліди вантажівок. Бізнесмени вже традиційно економлять на рейсах і кожну машину навантажують під зав'язку, бідкаються владоможці.
Проблема не тільки в обсягах бюджетних видатків та ефективності дорожніх робіт, а й в тому, що дорожнє покриття передчасно руйнується перевантаженим транспортом. За даними Укравтодору, більше вісімдесяти відсотків транспортних засобів їздять з перевищенням нормативів вагових показників. Таким чином, бізнесмени економлять на кількості рейсів, а те, що від цього страждають інші громадяни, їх не турбує.
За порушення вагових норм каратимуть гривнею і немалою. Мінінфраструктури пропонує дотягти штрафи до двох тисяч гривень для звичайних водіїв і до сімнадцяти тисяч гривень для підприємців. Відповідний законопроект в уряді сьогодні вже розглянули.